Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас. Те, що ці сліпці називають Ісуса з Назарету сином Давида, це означає те, що вони мають віру в нього як в істинного втіленого Бога, бо син Давида – це титул Месії. І ось навіть уже це звернення свідчить про їхню велику віру. Наша віра, на відміну від цих євангельських сліпців, вона дуже хитка. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, учитися цієї віри, яка би нас не колихала у цьому бурхливому морі життя. Бо кого зараз не запитаєш, чи ти віриш у Бога, то кожен дасть позитивну відповідь: так, я вірю. Дуже легко вірити, коли в тебе все добре, а коли твоє серце, твою сім'ю, твою родину торкається горе, то ми тоді хитаємося у вірі. Тільки людина, яка твердо стоїть на цьому камені віри, який є Христос, то вона тоді не хитається, і вона розуміє, що ті чи інші випробування в її житті стаються не випадково. Таким шляхом, вузьким і тернистим, Господь веде кожного із нас до спасіння.